Так, сьогодні розкажу, до чого моя творчість докотилася. Вирішила побавитися на кухні із домашніми цукерками, так званими півниками. І зараз я покажу, що вийшло. Але в мене форми немає. Але нічого. Одним словом, я робила, робила. Бачите, що можна зробити? Такий посуд. Це вже от творчість. Ну, коротше кажучи, можна робити таку креманку, наприклад, для морозива. Прикольно, правда? Наче <clears throat> сказки про снігову королеву. Щось там закручено, завихрено. А це я просто підібрала, значить так. Це все звичайний такий собі дюшес. Ну, так, подібно. Просто додала ваніли, цукру <clears throat> і води. І ще чуть-чуть буквально яблучного оцету. Все, маєш такі, отакі готові цукерки. Я просто, я не маю форми. <laughs> Це такий мій експеримент нині, я випробувала. Але прикольно, на смак взагалі нічим не відрізниш від звичайних таких, ну, барбарисків, дюшесків. Але ж це ж саморобне. А я ж за домашнє виробництво, за натуральне. Ось, ось як можна зробити круту креманку. Ну, одним словом, можна таку тарілочку подавати на морозиво. Я просто не подумала, що так гарно загорнути, але я от подумала, крута ідея, це ж тарілка можна, може вийти, правда? Так. Головне нею не бити.